Привіт! Мене звати Валерія Литвиненко, я Senior S M M-менеджер агенції provid. І сьогодні я розповім про особливості S M M для фільмів та анімаційних серіалів. Дякую, що долучились до перегляду моєї лекції. Вона проходить в рамках марафону креативної практики. Цей марафон – це ініціатива креативної практики, яка об'єднала фахівців з української креативної індустрії. І всі лекції в рамках цього марафону, лекції та майстер-класи, вони є безкоштовними. Лектори відмовились від будь-яких гонорарів за участь в марафоні. Але ми просимо всіх долучитись і надіслати будь-яку, навіть найменшу допомогу фонду «Повернись живим» за посиланням, яке ви бачите зараз на екрані. Дякую і бажаю приємного перегляду. Отже, сьогодні я розповім про особливості S M M для фільмів та анімаційних серіалів. Я працюю з соціальними мережами вже понад шість років. Більшість моїх проєктів були саме фільми та анімаційні серіали. Також я маю досвід роботи в рекламних агенціях, тому сьогодні я порівняю, чим відрізняються фільми та анімація від звичайних традиційних клієнтів. Почну я з фільмів. Я буду говорити про фільми кінотеатральних релізів, тобто фільми, які ми дивимося в кінотеатрах. Ключове питання: для чого фільмам S M M? Будь-який бренд, який створює сторінки в соціальних мережах, він має перед собою певну мету. Це впізнаваність бренду, продажі, залучення нової аудиторії. Для фільмів така ж сама ситуація. Фільмам потрібні глядачі в кінозалах. Тому задача соціальних мереж зробити так, щоб люди прийшли в кінотеатри. Я виділила основні чотири пункти, важливі для кінозалів. Найперше і на вершині – це продати квитки. Продаємо квитки ми шляхом поширення посилань, нагадувань скоро в кінотеатрах і мотивацією для потенційних глядачів прийти в кінозали. Як частина промокампанії, соціальні мережі, вони охоплюють аудиторію по всім доступним каналам. Також паралельно з цим не менш важливим є сформувати ком'юніті і дати можливість комунікувати з командою проєкту. Таким чином ми формуємо фан-базу, яка потім піде в кінотеатр і подивиться фільм. Де ми це робимо?
Зазвичай все починається з Фейсбуку. Фейсбук – це класика, у Фейсбуці є все для всіх. Фейсбук об'єднує всі аудиторії, майже всі сфери. Тому Фейсбук, він в основі цього всього. Інстаграм теж не менш важливий, адже Інстаграм зараз стає новим Гуглом. Коли ми знайомимося з певним продуктом, ми шукаємо його в Інстаграмі. Ми все рідше використовуємо Google, адже Інстаграм, він живий. В Інстаграмі більше оновлень, більше відгуків від реальних людей. Тому Інстаграм, він дуже живий і підходить нам саме для промо фільмів. І TikTok, останній, але не менш важливий. TikTok я підписала як для фан-відео. Саме в TikTok багато цих драматичних душевних відео з різними героями, з різними фільмами, які ми дивимося, запам'ятовуємо, дивимося кілька разів і потім йдемо в кінотеатр і дивимося той чи інший фільм. Про хронологію кампанії в соціальних мережах. Що відрізняє фільм від звичайного продукту, це його короткостроковість. Адже ми працюємо до прем'єри фільму, ще працюємо трішки після прем'єри фільму, і потім сторінка згасає, вона вже не така активна. Все починається з створення профілю, точка старту. Ми заповнюємо назву фільму, про нього команда, актори, особливості. Поступово наповнюється сторінка, додаються промоматеріали, такі як постер, трейлер, кліпи, другий трейлер. І це стає все інтенсивнішим і активнішим до прем'єри фільму, щоб отримати найбільше відгук від користувачів і всіх залучити і запросити до кінозалів. Після прем'єри фільму ще тиждень а, йде такого активного промо, там де щодня по кілька публікацій ми нагадуємо, ось такий фільм уже в кінотеатрах, приходьте, не пошкодуєте. Зазвичай перший тиждень прокату він найважливіший, адже під час нього запускається сарафанне радіо, коли з'являються перші живі відгуки, люди діляться емоціями, діляться враженнями, йдуть в Інстаграм, перевіряють відмітки сторіс і йдуть також в кінотеатр. Поступово з кожним тижнем це все згасає і сторінка завмирає. Але є життя після, є фестивалі, куди подається фільм, і важливо, щоб була вже для нього певна аудиторія. Фанати фільму будуть з ним дуже довго, якщо не завжди. І мерч – це також відноситься до фанатської атрибутики, але він може продаватись на сторінці фільму вже після певного часу, після прем'єри. Про що і як ми говоримо на сторінці фільму? Зазвичай один фільм, одна сторінка, тут все зрозуміло, ми говоримо про цей фільм саме на цій сторінці. Бувають е, Випадки, коли про фільм говориться не зі сторінки окремої, а зі сторінки, наприклад, кіностудії або зі сторінки творців фільму. Такі варіанти також є, я поясню про них дещо пізніше. А от як ми про це говоримо, це вже цікавіше, тому що взагалі соцмережі – це про ситуатив, соцмережі – це про реакції. Тому тут дуже часто виникає бажання щось таке відреагувати на сторінці фільму, але таке зробити не вдається, тому що є атмосфера фільму. Задача сторінки в соціальних мережах – передати атмосферу, настрій, емоції фільму. І коли ми додаємо до цього настрою якісь реальні емоції, це трішки шкодить взагалі фільму. І потрібно дуже довго зважувати, чи потрібно заради одного посту, наприклад, про Щекавицю, руйнувати всю атмосферу фільму, як, наприклад, якогось нуарного. І для того просто, щоб отримати більше взаємодій. Ще особливістю соцмереж є те, що люди чекають цієї реакції, і люди чекають вашого бачення на ту чи іншу подію. І тут важливо також оцінювати настрої вашої аудиторії і знати, що можна, а що не можна публікувати. Така ж сама ситуація з святами. Свята святкуємо ми, але, наприклад, герої Дюни вони не знають про Різдво. І вітати на сторінці Дюни з Різдвом буде не зовсім доречно. Про контент. Зазвичай контент виглядає ось так. Є дуже багато матеріалів, S M M-менеджер знає дуже багато всього першим, дуже багато бекстейджу, кадрів, постерів, трейлерів, героїв. До цього всього є доступ, і часто виникає таке непереборне бажання в перші дні створення сторінки показати все найкраще. Цього не варто робити, тому що контент, він обмежений. Фільм зняли, у нас є готовий матеріал, і вже ніхто не буде доповнювати цей контент, наприклад, фотографіями з фотостоків, або домальовувати якісь публікації, які не відносяться до фільму там, чи серіалу. Тому тут важливо обмежувати себе і не робити з перших днів каруселі по десять фото із своїми улюбленими героями тільки тому, що зараз є цей контент. Контент варто розтягувати і зберігати все таке найсоковитіше, найцінніше ближче до прем'єри. Тоді, коли буде більша аудиторія, тоді його більше оцінять, і тоді буде чиста совість, що контент не розтрачено дарма. І про результати. Я сказала, для чого фільмам S M M – це для квитків, тому що основний прибуток фільмів – це люди в кінотеатрах, це бокс-офіси, потрібно побільше бокс-офісів. Але як оцінити роль соцмереж у цих бокс-офісах? Це складне питання, тому що немає точної відповіді на це питання. Переходи за посиланням на сайт з квитками. Це не гарантія того, що люди купують квиток і йдуть на фільм. Можливо, хтось зайде за цим посиланням, купить квиток собі і п'ятьом друзям. Це буде більше, ніж у нас один перехід на сайт.
Охоплення трейлерів і постерів. Тут простіше, адже ми ставимо собі задачу мільйон охоплення на трейлер. Задачу ми цю виконуємо, і у нас це відомо, це закрита задача, всі задоволені. Кількість підписників теж не можна вважати, що всі підписники підуть дивитись фільм. Можливо, хтось не підписався і пішов в кінотеатр. Можливо, хтось підписався, але чекає прем'єру в онлайн-кінотеатрі. Також про відмітки. Відмітки – це вже ближче до реальності, тому що відмітки – це реакції вже після фільму. Люди сходили в фільм, подивились, і вони про нього написали. Те саме з хештегами, якщо вони їх використовують, отже, вони щось вже бачили, і в них є своя оцінка, вони були в кінотеатрі. Тому останні два пункти, вони більш людські, більш якісні по оцінці результатів, але загалом S M M – це частина від загальної промокампанії. Тому це важливий інструмент, але варто оцінювати його ефективність вже результатами всієї маркетингової кампанії. В наступному блоці я розповім про анімаційні серіали. Я працювала із серіалом для дітей «Хоробрі зайці» Brave Bunnies, і на його прикладі я розкажу, чим відрізняється комунікація для серіалів анімаційних від звичайної комунікації від простих брендів в соцмережах. І щоб поєднати серіали і анімацію, я розповім частково і про серіальну особливість, і про анімаційну. Для чого серіалам S M M? Серіалам всім, не тільки анімованим, дитячим, дорослим, будь-яким. Як і для фільмів, ми охоплюємо аудиторію, ми поширюємо промоматеріали. Як і для фільмів, ми спілкуємося з глядачами і формуємо ком'юніті фан-базу, яка буде ділитись враженнями, говорити про серіал, радити його своїм друзям. Але тут також є задачка із зірочкою – це залучити нових партнерів, тому що якщо фільми отримують свої прибутки з бокс-офісів, серіали отримують прибутки, залучаючи нових партнерів. Коли ми говоримо багато про серіал хорошого, ділимося всіма рейтингами, класними новинами, таким чином ми запрошуємо долучитися до нашого серіалу якихось потенційних партнерів. Чим відрізняється промо фільму і промо серіалу? Тим, що зазвичай партнери для фільмів, вони об'єднуються і приходять до прем'єри фільму. В той час як для серіалу є варіанти, коли партнери приєднуються вже після прем'єри на телебаченні, по прем'єрі в діджиталі, тому що є різні варіанти співпраці, це може бути ліцензійна продукція, це може бути якісь рекламні інтеграції, і вони можливі вже після релізу серіалу. Де ми комунікуємо? Тут залишається все без змін, як такі платформи, як Facebook, Instagram та TikTok, але з'являється у нас новий герой, з'являється LinkedIn для бі ту бі комунікації. Якщо у Facebook, Instagram і TikTok ми говоримо глядачами, ми говоримо емоціями, то в LinkedIn ми говоримо рейтингами, ми говоримо нашими перемогами, ми говоримо так, щоб до нас приєдналися нові партнери. Тому тут не варто нехтувати LinkedIn, і вести комунікацію, можливо, не тільки від імені серіалу, а можна від імені студії, яка його створила. Про що, як ми говоримо? Я на прикладі «Хоробрих зайців», наприклад, можу сказати, що є комунікація з глядачами, вона така вся про зайчиків, вона для глядачів, щоб вони дивились, отримали задоволення від перегляду. Щоб отримали задоволення партнери, ми їм розповідаємо те, що цікаво їм знати. Рейтинги, якісь нові ліцензійні продукти, новини бродкастингу. Це все те, що їм сподобається, вони побачать, скажуть: супер, ми до вас приходимо і ми з вами працюємо. І про хронологію серіалу теж тут цікаво. На слайді дещо спрощена модель серіалу, адже завжди є пік прем'єри серіалу і не може бути все так дуже рівно. Але основна відмінність серіалу тим, що він довгостроковий. Якщо фільм ми працюємо до прем'єри і після, то серіал він довгий, і серіал є другий сезон, є якісь ще інтеграції, тому тут більше можливостей за рахунок того, що серіал триває довше. Але разом з тим будуть особливості і для контенту. Розповім про особливості для анімаційних проєктів, тому що для серіалів звичайних немає відмінностей від фільмів. Тут теж є обмежена кількість контенту, яку варто використовувати а, тільки дуже, яку варто використовувати дуже обережно, тому що контенту мало, контент завжди можна щось придумати, вирізати, зробити монтаж, але все ж таки варто використовувати його розумно і не зливати все одразу. А щодо анімаційних проєктів, весь контент – це арти. Арти – це замальовані заготовки, грубо кажучи. У нас є локації, є різні герої, герої з різними емоціями, герої різними, різними позами, герої з різними друзями, герої з різними членами сім'ї. І ми вже збираємо цей конструктор потім для необхідних нам публікацій чи інших матеріалів. Тут важливо готувати матеріали завчасно і матеріали готувати із запасом, тому що коли матеріалів бракуватиме, ніхто не буде домальовувати нового героя і домальовувати йому нову емоцію. Будете використовувати те, що є. І коли буде багато героя із сумною емоцією, тоді сумно буде всім. Всім, хто підписаний на сторінку, і сумно буде тому ес ем ем-нику, тому що в нього немає більше жодних варіантів для публікації. Тому важливо все планувати завчасно і розраховувати такі форс-мажори, коли потрібно буде багато різних картинок. І про результати. Також порівнюючи із метою створення соціальних мереж для серіалів, основна мета, тут я винесла на перший план, це залучення нових партнерів. Насправді партнери і глядачі, вони рівноцінні, не варто говорити, що партнери йдуть вище всього, Але все ж таки важливо залучати нових партнерів, говорити про наші успіхи, тому щоб отримати прибуток від нових пропозицій про співпрацю. Потенційний партнер буде гортати стрічку LinkedIn, він, наприклад, чув про цей серіал, а потім він читає, який цей серіал класний і які в нього чудові рейтинги. І з'являється комунікація, співпраця народжується, і вже через певний час з'являються чашки з улюбленими героями. І всі отримують результат щасливі цією співпрацею. Наступний пункт – це лояльність до бренду. Лояльність до бренду – це поширення цінностей, цінностей, які несуть герої, які несе компанія. Так як серіал більш довгостроковий, тому ми, цей, ми про цінності можемо говорити багато, ми зароджуємо ту чи іншу мету і ту чи іншу цінність для глядачів. Охоплення – це інструмент маркетингу. Ми працюємо на охоплення про матеріалів, говоримо про серіал. І ю джі сі – контент від користувачів – це більше про реакцію користувачів на серіал, реакцію на або мультик. Коли користувачі починають створювати контент на основі улюбленого серіалу, це вже успіх. Вони його бачили, вони його люблять, вони потім підуть і куплять чашку з улюбленим героєм. Тому тут такий замкнутий цикл виходить. Підсумовуючи і враховуючи всі особливості, про які я розповіла, про те, що немає точної кількісної характеристики оцінки впливу соцмереж на фільм чи серіал, виникає питання, чи потрібно взагалі цю сторінку створювати. Питання так, але. Але не всім це варто робити. Наприклад, буває, що цільової немає в соцмережах. Наприклад, я люблю серіал і на нього підпишусь в різних, на різних сторінках, в Інстаграмі, в Тіктоці. Моя бабуся теж любить серіал, і вона його любить, чекає кожну серію, але вона не буде шукати його в Інстаграмі. Тому варто завжди оцінювати свою цільову аудиторію і оцінювати її присутність на різних каналах комунікації. Також не варто робити сторінки в соцмережах, якщо у вас немає ресурсів для якісного ес ем ем-супроводу. Тут таке перекоти поле як символ пустої сторінки. Це коли немає часу, немає людини, щоб це все створювала. Варто робити все зважено, робити якісно або не робити взагалі. Тому що це буде відчутно, це буде час витрачатись, але не буде якісно від цього результату. Тому варто вкласти тоді ці ресурси і інструменти вже відомі, ніж створювати з нуля. Можна використовувати наявну сторінку. Це коли про серіали чи фільми ми говоримо на сторінках творців фільму, сторінки студії, сторінки реквізиту, але не, не створювати сторінку з нуля. І останній пункт Ту, яким я найбільше користуюсь, не варто створювати сторінки, якщо ви не вірите в проєкт. Варто робити все тільки тоді, коли ви в це вірите, і кожен пост має бути з любов'ю. Не працюйте ніколи пост заради посту, адже це буде відчуватись. І коли віриш в проєкт, ти любиш цей проєкт, можна дивитись фільм по двадцять разів і шукати в ньому кожного разу якийсь кльовий кадр, і ти знаєш всі цитати, знаєш всі повороти, де що зміниться, але коли проєкт дуже подобається, ти завжди знайдеш щось корисне, що стане корисним для сторінки, для аудиторії, і, можливо, на двадцять першому перегляді фільму знайдеться якась супергівка, яка приведе нових глядачів в кінотеатри або на онлайн-перегляд. На цьому все. Дякую, що долучились до моєї лекції. Сподіваюсь, вам сподобалось. І пропоную підписатись на сторінки українських фільмів, адже вони того варті. Дякую.